Природна катастрофа у Вісконсіні – одна з найсерйозніших та наймасштабніших повеней у регіоні за останній час. Затоплені дороги, будинки, ярмарок і навіть широка зона без електропостачання. Всі місцеві події, такі як концерт та ярмарок, скасовані. А що сталося? У регіоні Мілуокі випало до чотирнадцяти дюймів дощу, а це тридцять шість сантиметрів. І це спричинило надзвичайно небезпечне затоплення з масштабними наслідками. Захоплені водою дороги, захоплені райони. Загиблих наразі не зафіксовано, але всі відкриті пункти тимчасового притулку Червоного Хреста для постраждалих досі функціонують в штаті Вісконсін.